Вітаємо вас на каналі еф ем Галичина Аналітика. І в маркері подій наш співрозмовник Олег Саакян, політичний експерт. Олеже, вітаю, слава Україні!
Героям слава, мої вітання.
Так, дивлюся, така кількість дивних, <clears throat> дивних інформаційних вкидів відбувається, і вони не made in Russia. Тобто вони мають якесь народження абсолютно українське, десь в нетрях Києва народжуються всі оці варіанти. А, а ми зараз всіх генералів зачислимо, зачистимо там на Залужного, на Наєва і на інших собак всіх навішаємо. Ой, це брехня, ой, це брехня, ой, це неправда. І от в, в, тако, в таких гойдалках останні тижні йдуть. Це при тому, що є серйозні проблеми і загострення на фронті. Хто грає всі ось ці інформаційні політичні ігрища?
Ну, дійсно, враження таке, що хтось вімкнув генератор маячні і забув його вимкнути в певний момент. Воно сиплеться і сиплеться, так хочеться сказати, горшик навари. Але м, давай по порядку, якщо взяти ну, цю ситуацію не огульно, бо легко сказати, влада негідники, вони там щось хочуть собі, опозиція негідники, вони там маніпулюють і так далі. І частина з цього буде правдою, але не допоможе нам нічим розібратися, чому так. Як на мене, тут є перша е, історія – це український наступ, літньо-осіння кампанія, яка а, пройшла не за тими лекалами роздутих очікувань, які були. Це не означає, що воно наступ пройшов погано. Я, наприклад, навпаки певен в тому, що він пройшов добре і в деяких моментах навіть краще, ніж можна було очікувати, тому що а, завдання наступу стояли воєнно-політичні. І всі можуть переконатися, подивитися, що я говорив, наприклад, весною, і як комунікував, і подивитися, що ми зараз маємо, і те, що я зараз намагаюся заднім числом просто підігнати фактаж. Перше завдання – це нам потрібно було утримати е, воєнну ініціативу, наступальну ініціативу фактично до холодів, не дати її росіянам. Для чого? Для того, щоб продемонструвати, що Україна здатна наступати весь цей час і не закінчитися наприкінці цього. Щоб не дати змоги потім вийти, а десь приблизно в жовтні планувалося, що до нас вже вийдуть і скажуть, ну, а тепер вже наступ закінчився, Росія подистісалася, Україна так само, коротше кажучи, сідайте за стіл перемовин. От тепер ви в найкращій з можливих позицій. Бо що нам казав Петр Павел? Більше зброї набрати не вдасться достатньо для наступу. Більше такого не підготується, змобілізувати західну коаліцію не вдасться. Коротше, у вас от праща, от камішек, Давід, іди валі Голіафа. Якщо не вдасться, ну, ваша проблема. Для цього потрібно було не закінчитися, дотягнути до холодів, Розуміючи, що кожен раз нам флажечок, коли еф шістнадцять будуть, переставляли. І паралельно з цим працювати над тим, щоб і танки були, які в процесі цього вибивалися, і щоб літаки були, то ще сказати, так, стоп, а хто вам сказав, що цим наступом, а чому цією битвою вирішиться вся війна? Ні, буде ще зимова кампанія, буде ще весняна, а там літаки будуть, які нам необхідні, щоб наступати. Друге, завдання зберегти цей потенціал як людське життя і можливості далі проводити операції воєнні. Ми це зберегли. Три. А, нанести серйозні політичні і ідеологічні поразки Росії. І міст був, і Крим, і десант в Крим, і а, удари по Москві, чого тільки не було за цей період. Все це серйозно похитало Росію зсередини і створило абсолютно інший баланс сил, з яким ми входимо в зиму. Так от, завершуючи це все Кримом і портами, ми розуміємо, що а, цей наступ мав позитивні результати, але оскільки вони воєнно-політичні, то і оцінки його відбуваються політичні і воєнні.
Так. <clears throat>
Окремо політичне керівництво, окремо воєнне.
Так, але тут, тут, тут виходить, Олег, Олег, дивись, зараз фактично це таке, як, як Homo sapiens прочитав аналіз за рік від головнокомандувача Зе Се У Залужного. Отак, таке, от, твій аналіз – це, власне, аналіз на основі аналізу, так? Ми ж розуміємо, що ті, які...
Безумовно.
Про, я, не, я ще не почув, правда, твої думки, хто це запускає, але хтось запускає ж оці всі качки на наших фронтових і військових генералів. Але ж вони самі зранку до ночі сидять в єдиному марафоні, самі запускають своїх бойових арестовичів, самі повторюють ті самі варіанти. От зараз ще плюну, розітру і буду пити каву на набережній в Ялті. Це ж вони самі цю всю туфту заганяли в вуха, а тепер за це хтось має постраждати, бо війна виявилася іншою, ніж в телевізорі в єдиному марафоні, і абсолютно на виснаження, абсолютно затяжною, з різними фазами і так далі. Так то все-таки хто є головним генератором от таких от інформаційних срачів?
Ну, ти абсолютно правий. Тобто, завершити ту думку, ключове, що було покладено як лінійка вимірювання результату, це квадратні кілометри.
Угу.
Нам розповідали про те, що ми дійдемо до моря, що ми звільнимо і так далі, так мак, тощо, що є в корні невірно з точки зору реальної ситуації і реальних цілей України на зараз. І, звісно, там марафон, всі інші завищили ці очікування, і тепер сиди, сидить воєнно-політичне керівництво. Саме ж політичне керівництво, перш за все, завищило ці очікування, створило їх. Сидить і розуміє, що політична оцінка тих цілей, які стояли перед наступом, м, вона одна, і пішло далеко все не так, як планувалося і хотілося би ним. Воєнні сидять зі свого боку і кажуть, ну, наступ згідно з нашими цілями також не зовсім такий, це вже майже позиційна війна тощо. І починають шукати, а хто же винний в тому, що все пішло не так, як очікувалося, і не так, як комунікувалося для суспільства. І найцікавіше, що суспільство тут подекуди себе веде доросліше, ніж еліти. Тому що в суспільстві якраз ніхто ще не ставить питання, ай-яй-яй, а чому не звільнили Токмак і качає цю тему в мережах. Ні, суспільство розуміє, що війна є війна. Але оцей от страх, який самі собі створили, власне, тепер від нього і рухаються. І тоді починається перекидання печеної картоплі. Причому воно відбувається і всередині військових, не будемо ідеалізувати. Там так само між різними очільниками на різних напрямках є свої приколи. І нещодавня зміна, наприклад, очільника Сил спеціальних операцій, деякими інсайдерами, скажімо, підтверджується, що вона пов'язана не з умовним і вигаданим протистоянням чи конфліктом Зеленського і Залужного, а вона пов'язана якраз з тим, з якої служби людина пішла, куди її зараз пішли зворотні, кого поставили на місце. Це внутряк, внутряк офіцерський всередині наших служб. Хто кому Рабінович і хто над ким а, має владу. Але зрозуміло, що на цьому тлі починають вилазити ці іскри між політичним і воєнним керівництвом, і одразу вибігає, а, Росія, яка каже: «Военные развернут ружья и пойдут на Киев, свергать зеленую власть» і так далі.
Угу.
Ну, вони про це кричать ще до початку повномасштабного вторгнення, якось воно весь час не вдається, в них реальність на глобус не натягується. Друге, зрозуміло, що влада починає йорзати і намагатися знайти когось з військових, на кого можна відповідальність кинути, і щупає інфопростір. Кого ж можна призначити тепер винуватцем в цьому, ну, як перебити шашлики і все інше. Зрозуміло, що а, це питання...
Та ніяк. Тому що людей є пам'ять, не переб'ють вони ніяким інформаційним вкидом. Вони ж це вже не один раз пробували. А якщо вони вже декілька разів опеклися, ну хоча б навіть з тими самими замірами, гей, народ, а ви не готові там погратися у вибори президента і Верховної Ради? І отримали дізлайки, а вони ж лайкозалежні. Вони вже не раз пере... Вони розуміють, що не переб'ють шашлички і, і все це інше інформаційно-телевізійним способом. То для чого це робити?
Ось тут, до речі, з приводу виборів в мене діаметрально протилежна думка, яку я знову ж таки послідовно казав і залишаюся на ній, що влада якраз досягнула того результату, який і хотіла. А інша справа, що не...
Тобто?
А, дивись, уявляємо собі ситуацію. Тоді на хвилину на цю тему.
Угу.
А, тридцять першого березня А в Україні не відбуваються вибори. Ну от, всієї цієї кампанії не було, ніхто про вибори не казав тощо. А зовні починають кричати про те, що у Путіна вибори пройшли, переобрався, а от Зеленський ледь не узурпатор. Нам Рамасвамі вже про це казав в одному з своїх ефірів, а не тільки, вже в декількох ефірах і виступах своїх. Трамп вже на це натякав, інші. Там кричать, демократів б'ють за те, що вони підтримують диктатуру в Україні, яка попов б'є, забороняє партії і медіа підконтрольними тримає. Коротше кажучи, гірше, ніж Росія. Ні, не інакше. Ну, нас так там позиціонують зараз. Намагаються позиціонувати. А всередині частина найбільш фанатична опозиційна говорить, хм, Зеленський боїться, через це на вибори не пішов. Ну, ми ж цієї всієї кампанії, що вибори проводити не треба, не мали. Вони казали би, дивіться, в нас війна з чотирнадцятого року, а в дев'ятнадцятому році вибори відбулися. А якби тоді воєнний стан ввели і не провели вибори, то й Зеленського би не було. Це все зрозуміло, війна, все інше. Але це перш за все він боїться йти на вибори, бо він тримається за крісло кігтьми. Що влада в цьому випадку робить? Вона бере перше, запускає тему виборів і тригерить нею суспільство. Ніхто з владних спікерів і офільованих з владою, ми ж знаємо чудово ці прізвища з тобою, не агітував за проведення виборів.
Угу.
Вони виключно вкидали цю тему.
Стоп, а голова Верховної Ради Стефанчук, який розказував, не моргнувши юридичним оком КВНщика, що Конституція прямо, з...
Як
прямо каже, що вибори можливі під час воєнного стану. Була ж гра. Це...
Можливі, а можливо і неможливі. Ну там про президентські йшла мова. Можливі, в принципі, Конституція не забороняє, та виборче законодавство забороняє. Він просто констатував рамку і казав, я не знаю, будуть, не будуть, хочу, не хочу, треба, не треба. Ну, в принципі, можна, а можна і не можна. І всі вони так. Просто тільки тема виборів згасала, одразу від влади хтось виходив і казав, ну, в принципі, вибори, та може треба, а може і не треба, а Бог його знає. Ну, коротше, вибори. Просто треба сказати слово вибори. Далі. Бюджет на вибори озвучений десь сто п'ятдесят мільйонів доларів. Ну, та сума три мільярди, яку озвучував Зеленський.
Mm.
А зараз був бюджетний процес. Якщо влада хотіла б провести вибори, заклали би ці гроші? Та запросто. Це невелика сума для бюджету. Але ніхто навіть це питання так не ставив. Проміжку цього Зеленський виходить і каже, якщо вибори будуть під час війни, я, звісно, на них піду. Якщо. І каже чотири умови, з яких безпека, гроші, якщо дадуть і так далі, тощо.
Та-та, ми пам'ятаємо.
Після чого ця тема ще більше, опозиція кричить, вибори не допустимо, не простім, не можна, не можна, не можна. Все це доходить до свого піку, і Зеленський виходить і каже, вибори наразі не на часі.
Ніяких виборів.
Це політиканство говорити про вибори.
Ніяких зараз виборів. І вводять воєнний стан на три місяці, ще продовжують до того моменту, який нам зараз демонструє, що вибори точно не будуть весною, тому що це вже неможливо процедурно і законно через воєнний стан. І говорять, а хто вам казав, що вибори будуть? Ні, я не боюся. Я хоч вчора би пішов би. І от настає березень місяць. Опозиція сидить і ловить облизня, тому що вже сказати, що Зеленський боїться, не можна. Ну, бо самі ж казали, вибори не, не можна проводити. А на Заході, коли кажуть, а от Україна каже, стоп, суспільство мені мандат дало, сказало вибори не проводити. Абсолютно консенсус. Закон забороняє про воєнний стан і про вибори, проводити їх. Три. Грошей на це немає. Чотири. Безпекова ситуація, в нас інші пріоритети. Ідіть лісом. Влада створила для себе фундамент і електоральний, і ідеологічний, для того, щоб зняти питання завтрашнього дня. Коли хтось намагається недооцінювати а, сьогоднішню владу, треба пам'ятати, що там є абсолютно різні люди, далеко не всі там ліві з вулиці, і якось ці люди і вибори виграли, і до сьогоднішнього дня протрималися. І тому давайте, навіть якщо ви є ідеологічним опонентом, наприклад, і ви от терпіти не можете до печії цю владу, але ніколи не недооцінюйте опонентів, інакше ви самі над собою посмієтеся.
Ну, тобто вони медійно пер... Вони медійно переграли опозицію, ви хочете сказати. Е, в... Олег, це, це власне той політтехнологічно ви отримали плюс собі в карму, вийшло, що вони захищають демократію, а опозиція просто розганяє бульбашку, так?
Політтехнологічно.
Так виглядає в підсумку.
Да, і для середини, і для зовні. Це був удар на випередження, превентивна гра.
Mm.
І я, чесно, я, я про це говорив публічно багато разів, і, само собою, не публічно, і я не розумію тих колег, які мені з піни у рота доводили, що ні, вибори будуть, вони їх пройдуть. Я кажу, ну все говорить про те, що вони і не готуються реально. Да, вони імітують готовність до виборів, але реально вони не роблять тих кроків, які би нам сказали, от оце от є обов'язкові кроки, які потрібно зробити.
Угу.
Жоден з обов'язкових кроків вони не зробили. І повертаючись зараз до ситуації з військовими тощо, зрозуміло, що влада намагається зараз реагувати на цю ситуацію, намагаються поманіпулювати, скажімо, перекинути відповідальні шашлики, все інше. Хоча направду запиту в суспільстві на це немає. Рухаються від страху, який самі собі створили комунікаційно. І оце от найприкріше. Якби це принаймні була об'єктивна реальність, я би сказав, окей, да, українська політика часто знає випадки, коли це гра без правил, з усіх боків. Але тут принаймні є якесь раціональне. Наразі це боротьба з тінню, яка тільки створює бурю в, в шляпці
Ну так, самі себе накрутили і своєї тіні. Так, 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 абсолютно погоджуюсь, своєї ж тіні.
і дає аргументи як нашим опонентам назовні, яких, в яких чиїх очах зараз дискредитується Україна таким чином, так і дає змогу росіянам знову витягти з нафталіна цю свою тезу про розкол між військовими і е, політиками. Хоча, повернусь на сам початок, Напруження це, воно існує, там про конфлікт не йде мова, про розкол. Напруження існує, зокрема, через те, що наступ створив а, конфлікт між воєнною і політичною логікою через те, що почали шукати, хто винен.
Угу. Олег, ще буде два виміри, але трошки згодом я просто про гаряче хотів запитати. Оця гра з гра з Бенією. Беня сидить і буде сидіти. Тепер Дубінський, кращий із слуг народу, цілим київською обласною партією рулив, а тепер з криками «власть мене репресірує» сів на шістдесят днів в СІЗО. Вся ось ця гра, Беня, Дубінський, це гра? Чи це таки нарешті виконання своїх зобов'язань просто під, під тиском обставин і зовнішніх партнерів?
Слухай, ну коли е, поєднується приємне з корисним, то ну сам же гріх не зробити. Ну, це класична така ситуація. Перше, а, корисне. Є запит на боротьбу з російською агентурою. Є дозрілість до певних персонажів, яких потрібно шерстити. Хто з них агент, хто не агент, спецслужби мають довести, суд має встановити, я не стверджую по жодному з них як доконаний факт. Але певні припущення, які висуваються, зокрема, органами слідства, вони, що називається, на столі. І сама тема боротьби з російськими впливами, вона постійна карта, яка розігрується в українській політиці. В залежності від того, політична чи безпекова кон'юнктура складається, або ситуація критична і безпекові аргументи домінують, і треба, і це робиться, або політичні аргументи говорять про те, що от зараз це можна і треба, і це робиться через політичні. Інколи одні, інколи інші домінують. А це про корисне. Тут держава виграє від того, що дійсно з кожним російським агентом, якого виявили і мінімізували, тим краще. Мені, правда, цікаво спостерігати, як коло Сівковичівське так звужується навколо Гетьманцева. Знову ж таки, нічого не стверджую.
А, а його не рухають.
А,
<laughs> Йому дозволяють на лотерейках погратися.
а,
На своїх лотерейках.
ну, от тут виникає питання, да? Не чіпають. Ну і Дубінського ж не чіпали довгий час.
Так.
А, але коло, от воно все звужується, звужується, а там Бог його знає, буде він всередині цього кола чи зовні, хто його знає. Ми ж та не спецслужби і свічку не тримали. Але можемо констатувати, що якось там от воно все в, в, в одному клубі крутиться. А, і є е, приємне. В постановці про Карабаса-Барабаса, Буратіна, да, а в певний момент Буратіно, П'єро, Мальвіна і так далі тікають з театру.
Угу.
І якщо є Карабас-Барабас, то, відповідно, маріонетки мають демонстративно перерізати нитки в певний момент. Акт вивільнення. Причому, що Карабасу було приємно розповідати, що він Карабас. Він виходив всюди, хизувався, діставав свого батога і казав: та, я зараз тут, ех, і проголосували, наприклад. Та без мене, без мого пряника медійного, да ніхто тут нічого не зробить, я все тримаю. А Ігор Валерійович сам створив ситуацію, в якій в момент, коли він підіграв тезі про Карабаса-Барабаса і маріонеток, він заклав траєкторію і неминучу кульмінацію цієї постановки. І був Буратіно чи не був, не той, який зараз, це зараз самозванець Буратіно, а справжній, ми ж знаємо. Чи була маріонетка, чи не була маріонетка, вже абсолютно байдуже. Сама історія, саме оповідання підводить до того, що були ці нитки чи не були, вони мають бути перерізані.
Але тут дуже смішно вийшло, бо та, бо дуже смішно, бо, ну, скажімо так, років три-чотири всі говорили про якийсь серіал «Слуга Буратіни», про одного Буратіно, і тут раптом вчора виникає, що клічка, бойова клічка Еф Ес Бе Буратіно належить Дубінському, і тут якраз лже Буратіно, все стає більш весело, Карабас-Барабас вже не кричить, ідьом піть кофі.
Акт вивільнення.
Ну, все воно якось таке дуже одіозне, театрально виглядає, тому і не дуже сильно хочеться вірити, що це по-серйозному, тому що чому тоді суперрозвідчик в, в, в платі русского серіала дозволяють йому гавкати двадцять чотири на сім? Я маю на увазі лідер будущий О Пе Зе Же два в вигляді Люсі Арестовича. Йому можна, і він знов собі кудись хоче їде, а іншого беруть прямо отак під, під Печерським судом, не дають коктейль допити, відосик записати для Шарія і пакують на шістдесят днів. Якась така от така шизоїдна гра виходить.
Ну, по-перше, тут є ситуація тоді з плівками, і міжнародний розріз, і Сівкович, Деркач і так далі.
Угу.
І, відповідно, тут, ну, м'ясистая подоплека, раз. Два, Дубінський нікуди не дівався, він тут сидить, він реальний політичний гравець тут і зараз, з певними зв'язками, можливостями, компроматами і так далі. Це все-таки фігура не віртуальний Арестович, який просто проводить свої сеанси заряджання води з бутилями перед телевізором.
Але він був тут, Арестович був тут, йому дали можливість поїхати знов.
Ну, звісно, тому що він є заряджателем води в бутилях, він є провокатором.
Угу.
Ну, ми ж розуміємо чудово, що він не є а, на сьогоднішній день авторитетним експертом. Ну, в воєнній частині він там достатньо непоганий аналіз дає. У всьому іншому, поза цим, це ж не про аналіз. Це про вже намагання своєї суб'єктної політичної позиції. Але до політика там це тяжко. А він зупинився на політиці провокаторів, такому собі трікстері або пройдисвіті політичному. І він тригерить суспільство, запускає необхідні тези, тощо провокаторів не бояться. Бо провокатор не є суб'єктом. Провокатор просто виконує чиюсь волю або користується, серфінгує на хвилях, які вже запущені. Тому він може і посилити, послабити і так далі. Але ну хто ж ганца б'є? Навіщо?
Угу.
Б'ють, хто реально намагається бути суб'єктом. Арестович в цьому випадку сидить собі за кордоном і пускає інформаційні бульби. То вони співпадають з республіканським порядком денним, і він тим самим надсилає меседжі, що він тут буде луною відбивати їх меседжі і буде таким собі візаві з України, який підтверджуватиме е, упороті тези Рамасвамі і всіх інших. То він підіграє російській пропаганді, підіймаючи прапорця, то інших. Ну, що ж, людина на вільних хлібах в пошуках політичної протекції та спонсорування.
А, а чи в пошуках? Бо тут я, я от е, з, е, мав розмову, поки що немає, ну не буду називати прізвище, але відомий досить політтехнолог в Україні, а він каже, слухай, так це ж ідеальна модель. Тобто в майбутньому колись будуть вибори, і просто з пара в другому турі Володимир Зеленський і Люся Арестович – це просто мрія політтехнолога, та? І тому з нього будуть ліпити е, крутішого захисника е, руського таксіста Хама, ніж Бойко навіть з О Пе Зе Же. Тому йому будуть дозволяти з Юлією Латиніною гратися в корисних, полезних русських або верещати про негайні переговори, бо це якраз і є виведення його на президентську траєкторію. Він же заявив, що пойде в президенти.
А, окей. А, хороші політтехнологи, якісні, мають одну ту саму владу, як і чудові генерали. Вони завжди готуються до війни минулого.
Угу.
А ця технологія стара як світ, і в Україні вона вже декілька електоральних циклів не спрацьовувала. Ідеальним спаринг-партнером для Порошенка був Бойко. І де Бойко опинився під час виборчої кампанії? Хоча ми всі чудово розуміємо, що він піарився і капіталізувався, і, зокрема, не без розуміння цього політтехнологи усіх таборів розігрували цю карту. Ідеально опоненти а, Ющенка і всі інші, умовно, під виглядом Ющенка, для Януковича. Куди він подівся? Нікуди. У Тимошенко ледь тоді Янукович маніпуляціями і так далі, з горем навпіл, коротше, п'ятдесят на п'ятдесят ніхто не знав до останнього, як воно буде. Єдиний раз, коли це вийшло, це у Кучми з а, а, Симоненка. Це єдиний випадок в Україні за всі вибори, коли ця технологія спрацювала, і вона так всім сподобалась.
Симоненко, так.
І всі так намагаються кожного разу або її повторити, або а, взяти і розповісти, що от хтось точно її намагається повторити, і, блін, і кожен намагається президент спробувати зліпити собі цього а, пресловутого і нещасного Симоненка. А те, що тоді унікальні умови склалися, от там купа склалося зірок, зокрема тоді ця а, четвірка, тоді до цього з Марчуком і іншим ситуації, а, ну для цього потрібно відродити, воскресити покійного вже, перепрошую, всує згадую, пана Марчука, якого дуже поважав, а взяти, віднайти Мороза десь там, Літвіна покликати собі радником, де і Симоненка, власне, також виписати. Тоді воно спрацює.
Ого.
Коротше кажучи, іншими словами, Арестович При його антирейтингу зараз, ну який, бляха, кандидат в президенти по-серйозному? Це виборча кампанія парламентська зараз розігрується.
Так, Олег, що витягнув стільки нафталінових воскових фігур, що зараз люди будуть гуглити, хто ці всі люди? Оцей плачучий в рушничок Літвін, це хто? І так далі. Вони вже реально за цією війною зникли просто з політичного і інформаційного поля, і, по-моєму, назавжди. На закуску, якщо можна коротко просто підсумуємо, бо це ж буде ще тривати. Це багатосерійна така гра, яка називається «Мар'яна Безугла. Новий виток». Тепер вона про бухло, каже, що там в Генштабі не бухали. Перед тим, як правильно вбивати і ліквідувати депутатів, ну просто відчуття, що е, в психлікарні вихідний. Але ми ж розуміємо, що це хтось грає. Ну не може Мар'яна просто такою крінжатіною день в день займатися. Хто грає Мар'яною і для чого?
Чим більше буде зашкварів і упоритішими буде загальна температура по палаті в парламенті серед еліт, тим гучніше буде підсвічуватись і заявляти Мар'яна Безугла, бо на її тлі все інше виглядатиме ледь не як нормальна інтелігентна дискусія.
Угу.
Це порівняльна база занижена.
Одним словом, грають на контрастах. Грають на контрастах, так?
Ну, звісно, це низька порівняльна база. Поки є... І в кожному парламенті, можете по прізвищах подивитися, сиділа подібна Безугла. І кожного разу ця історія розігрувалася. Колись в спідниці, колись у штанях. Але тим не менш, кожному абсолютно. А інколи навіть і запасний був варіант.
Ну, може, ми доживемо до того щасливого дня після нашої перемоги, коли в одній камері буде чоловік і жінка, Ківа і Мар'яна. І це буде така гарна історія. Ми тоді поставимо там камеру і будемо робити е, реалістичний серіал, реаліті-шоу. Олеже, дякую за аналіз поточної ситуації. Як завжди, цікаво. І до нових зустрічей на нашому каналі еф ем Галичина Аналітика. Олег Саакян був сьогодні в маркері подій. Дякую.
Навзаєм.